Класичний рецепт. За цим рецептом завжди виходять чудові і смачні сінабони або роли з корицею. Це калорійно, але дуже смачно. Коли стає холодніше на вулиці, то завжди хочеться чогось солоденького із насиченим ароматом. Усі інгредієнти для приготування потрібні кімнатної температури, тому заздалегідь виймаю їх із холодильника. Для тіста спочатку потрібно пробудити дріжджі. Молоко 250 мл я трішки підігріваю у мікрохвильовій, щоб воно було теплим. Якщо молоко буде надто гарячим, то дріжджі можуть загинути. У молоко додаю трохи цукру із загальної кількості, а це 135 грам. І тоді додаю дріжджі. 8 грам сухих дріжджів або 22 грами живих. Також перемішую і накриваю харчовою плівкою, залишаю на 10-15 хвилин. За той час у миску даю 535 грам просіяного борошна. Роблю заглиблення невеличке, туди всипаю сіль і залишки цукру. Перемішую. У заглиблення вливаю 2 яйця. Якщо не встигли витягнути їх заздалегідь, то можна ненадовго яйця опустити у теплу воду. Прийшов час, і дріжджі вже прокинулися. Утворилася ось така пишна шапочка. Якщо цього не сталося, то дріжджі вже не діючі, тому краще взяти інші. І сюди вливаю розтопленого вершкового масла 85 грам. Воно має бути розтоплене, але кімнатної температури. Починаю замішувати тісто. Тісто можна продовжувати вимішувати руками або тістомісом. Хочу також сказати, що кількість борошна може залежати від його якості. Якщо під час замішування ти бачиш, що тісто все ще сильно липне, то можна ще додати борошна. Але не варто спішити, поки ти не побачиш, що клейковина вже розкрилася. Інакше тісто буде надто щільним. Я викладаю тісто на поверхню, присипану борошном, і продовжую вимішувати, поки воно не перестане липнути взагалі. Воно стало таким еластичним і м'яким. Саме тісто дуже приємно пахне і приємне у роботі. Миску змащую олією, округляю тісто. Кладу його у миску, накриваю харчовою плівкою і ставлю у тепле місце. Я кладу у духовку і вмикаю світло. Залишаю тісто на годину-півтори. Воно має вирости вдвічі. Поки тісто піднімається, я підготую начинку. А для начинки я взяла 200 г цукру і 25-30 г кориці.
Якщо у тебе є коричневий цукор, то це буде ще краще для рецепту, тому що булочки будуть смачнішими, ароматнішими і карамельними на смак. Цукор з корицею перемішую вінчиком. Якщо ти любиш експерименти зі смаками, то тоді можеш ще додати кардамон, гвоздику, імбир або ще інші прянощі. Усе це додасть якогось відтінку і аромату цим ролам. Також підготовлю форму для сінабони. Можна взяти будь-яку керамічну або скляну. Потрібно змастити форму маслом, щоб булочки не пристали і легко виймалися, або застелити пергаментом. Тісто вже у мене піднялося, і тепер посипаю поверхню борошном. Викладаю тісто, його трохи присипаю також зверху борошном і починаю спочатку розправляти руками, а потім розкачувати тісто у прямокутну форму. Чим тоншим буде тісто, тим більше шарів буде у ролах. Але це питання смаку. Якщо тісто стягується під час розкачування, то можна його на кілька хвилин залишити, відпочити і потім продовжити роботу. Також можна допомагати собі руками формувати прямокутні краї тіста для правильної форми. Тепер беру м'яке вершкове масло 90 грам. Воно має бути дуже м'яким, тому що зараз потрібно змастити цим маслом тісто. Розкладаю рівномірно шматочки масла, якщо потрібно, допомагаю собі руками. І потім пензликом або ложкою акуратно розмащую його по всій поверхні. По довшій стороні тіста я залишила краї чистими. Тепер усюди, де є масло на тісті, посипаю сумішю з кориці і цукру. Можна також злегка притиснути тачалкою, щоб суміш добре пристала. Скручую тісто по довшій стороні у рулет. І коли докручую до чистих країв, змащую їх водою, щоб рулет краще склеїти. Защипую краї. Повертаю рулет швом донизу і поправляю форму рулету руками, якщо потрібно. І тепер нарізаю рулет на 12 шматочків. Я розрізаю гострим ножем спочатку на дві частини, потім кожну ще на дві частини, ну і кожну із них на 3 роли. Виходить 12 булочок. Викладаю роли у форму, зберігаючи між ними невелику відстань, тому що вони ще будуть рости під час випікання. Тепер накриваю булочки плівкою і залишаю їх на 30 хвилин. Дріжджі знову пробудяться і вони ще трошки збільшаться у розмірі.
Випікаються сінабони при 170 градусів 25-30 хвилин, але час може відрізнятися через особливості духовки, а печуться вони дуже швидко, тому потрібно стежити за ними, щоб вони підрум'янилися і не пересушилися. Для цього перевіряю готовність зубочисткою. Якщо вона суха, відразу їх виймаю. Поки булочки печуться, я підготую крем для сінабони. Для цього в ємкості змішую м'який вершковий сир 200 г і м'яке вершкове масло 70 г. Збиваю це міксером. Можна перемішати також просто вінчиком, якщо немає міксера, але це потребує трошки більше часу. Вершковий сир можна брати будь-який. Я використовую зараз маскарпоне. Якщо ти рахуєш калорії і переживаєш за кількість жирів у цих ролах, то можеш взяти філадельфію. До крему додаю 100 г цукрової пудри, чайну ложку ванільного екстракту. І для легкої приємної кислинки трошки лимонного соку, 1 столова ложка. Потім на невеликій швидкості перемішую остаточно міксером. Ось виходить такий гладкий крем. Виймаю булки з духовки і ще поки вони гарячі, покриваю їх половиною крему. Рівномірно розмащую і залишаю сінабони на 15 хвилин. А потім змащую рештою крему. Знову даю деякий час, щоб випічка відпочила і стала ще повітрянішою і ніжнішою. Ну і час дегустації. Сінабони можна їсти теплими або холодними, вони однаково будуть смачними. Ці булочки неймовірно ароматні, а смак – це просто не передати словами. Вони хоч і калорійні, але такі смачні. Справді важко зупинитися. Булочки настільки повітряні і ніжні, що це здається просто нереально. Сінабони ніколи не затримуються надовго. У цих ролах відчувається ідеальний баланс солодкого, кисленького і прянощів. Тому спробуй приготувати цю смакоту і поділися своїми враженнями. Смачного!